Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, розклад про вас. Подивимося. Подивимося ваш сигніфікатор, думайте про себе. Ви така хитра лисичка, людина, яка досягає своїх цілей і йде своїм шляхом. Якісь попитки ваші не приносять результату поки що, є якісь перешкоди до того, що ви задумали. Ви хочете щось змінити, але є якісь перешкоди для цього. Ви намагаєтесь оцінювати всіх по справедливості і поступати з усіма, як поступають з вами. Ви рухаєтеся вперед, можливо, ви розвиваєте свій бізнес. Можливо, це зв'язано з заграницею, якісь іностранні партнери, клієнти, масштабуєте свій бізнес на інші країни. Поки що в вашому житті ситуація заморожена, ви закриваєтеся, знаходитеся в отшельниках, закриваєтесь від нових почуттів, можливо, від якогось чоловіка воздушної стихії. Ви на виборі між двома чоловіками. Резонує, дивимося далі. Подивимося, що про вас хочуть сказати карти. Що про вас скажуть карти. Ви зараз рухаєтесь вперед. Ви масштабуєте свій бізнес. Працюєте з іншими країнами. Можливо, є якісь міжнародні договори, партнери, клієнти. Намагаєтесь почати нове щось, нову сім'ю, нові відносини. Можливо, хтось хоче дитину народити. Ви рухаєтесь вперед, намагаєтесь, але запутано, ви запутались, не знаєте, як буде для вас краще і що принесе бажані результати. Ви від чогось залежите. Можливо, це якийсь чоловік або якась ситуація. У вас дуже багато переживань. Ви напрягаєте себе, не знаєте, як рухатись далі. Але ви вже на путі до цієї стабільності, ви на путі до чогось нового, ви вже готові зробити вибір, вам залишилось зробити останній крок, і в вашому житті буде вдача, буде все прекрасно, буде шанси від вищих сил, вам будуть давати перспективи, можливості, шанси. Але поки що ситуація заморожена, і ви ще тільки на шляху до цього вибору, ви його не зробили поки що. Від чогось залежите і нічого не можете робити поки що. Вирішуєте, можливо, як вам далі діяти і що робити. Поки що тільки вирішуєте. Прив'язані до чогось ви. Подивимося, яке у вас чекає майбутнє після вашого вибіру. Яке вас чекає майбутнє після вашого вибіру?
Після вибору, яке чекає майбутнє. Зараз ви на виборі. Ось від того, який ви вибір зробите, таке і майбутнє вас чекає. Ну, давайте подивимося, якщо ви зробите вірний вибір, яке вас майбутнє чекає. Ви будете будувати плани на майбутнє, перспективи будуть, будете сподіватися, ви зможете будувати відносини, в яких не буде ніяких ілюзій, не буде ніякого обману, в яких ви будете розуміти, що вас чекає з цим чоловіком. Багатство, будуть гроші, фінанси в вашому житті, будете стабільність, буде все добре. Але вас щось поки що тягне назад. Спокушає вас щось. Вам потрібно обрати чоловіка, можливо, він воздушної стихії, або ви воздушної стихії. Вас якийсь чоловік тягне назад, але після того, як ви відкинете, щось зміните, всі прив'язки, які вас тягнуть вниз, уберете, у вас буде новий чоловік, буде рух вперед, нові відносини будуть, з якими у вас будуть дійсно гарні почуття з цим чоловіком. Все буде добре, буде щастя, ви будете прекрасно в ресурсі, прекрасно себе почувати з цим новим чоловіком. Буде новий етап в вашому житті, буде розвиток відносин, стабільність буде. Цей чоловік вам може дати цю стабільність. Все буде добре, як ви захочете, як ви мріяли. Вам потрібно тільки зробити вибір і обрати цього князя. І в вашому житті буде справедливість, він буде вас захищати.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!